Привіт, друзі. Весь Фейсбук і Ютуб гадають, до чого ж домовилися Зеленський, Трамп і Путін. Незрозуміло, що буде далі. Зеленський такий був на зустрічі веселий, жартував, сміявся. Трамп особисто зустрів його, тиснув руку, щось там вони там казали про його костюм, ну, про костюм Зеленського знову щось чорне одяг наш президент, незрозумілий стиль. Незрозуміло взагалі, навіщо оці костюми африканських диктаторів якихось. І що було підсумком цієї зустрічі, знов-таки невідомо. Але Зеленський дуже сильно змінив риторику, не дає чогось конкретного, якихось визначень того, чого досягли, просто обтікаємо якісь фрази. Незрозуміло, що буде далі. Зустріч Трампа з Путіним показала, що Трамп вирішив підняти Путіна до рівноправного члена трикутника Китай, Росія, Сполучені Штати. І не знаю, яку суму, чи там щорічно, чи загальну Штати збираються проінвестувати в Росію, видобуток корисних копалин в Арктиці. Але, напевно, ці проекти якісь значні. Ну, якщо Путін погодився на це і погодився з припиненням війни в Україні. Ну, поки що триває війна, тривають обстріли, по Києву, правда, не прилітає. І Зеленський має, може нас, нас в чомусь переконати, може знайти якусь юридичну підтримку з боку Верховної Ради чи уряду. Не знаю, які документи будуть підписані, чи не будуть підписані зовсім. Ну, розмова йде про обмін територій, де Сумська і Херсонська область має, мають залишитися у, під українським контролем, і російські війська мають вийти, а українські війська мають вийти з Донецької території. Не знаю, як це вийде у Зеленського, з ким він буде обговорювати це питання, але там промелькнула якась в нас така оптимістична нотка, хтось там сказав, що ось класно буде там корейський варіант, війна закінчується, або фінський варіант, і ми злетимо, почнемо розвиватися. І мені завжди смішно чути таке, хто там і де буде розвиватися, і чому ми не розвивалися не під час війни, не перед війною. І взагалі всі ці тридцять чотири роки. Да? Фінляндія, вони ще перед війною були ліберальною демократією, було швидке економічне зростання, економічна свобода, демократія, вибори парламента і президента. Тут все як в нормальних країнах. Тому і після поразки і втрати територій з Радянським Союзом вони продовжили цей нормальний шлях розвитку і зростання. А що стосується Кореї, якщо інвестиції підуть в Росію, і, ну, і Китай буде інвестувати в російські, в російську економіку, і Сполучені Штати будуть інвестувати в російську економіку, то вийде так, що корейський варіант та корейський, але тільки Росія стане Південною Кореєю, а ми таки залишимось Північною Кореєю. Ось в чому річ. Проблема в тому, що хто керує нашою країною. Завжди два є таких фактори, які впливають на розвиток. Це безпека і власний менеджмент. Чи хоче власний менеджмент розвитку. Тому що в багатьох країнах закінчувалися війни всюди. І там в В'єтнамі, Афганістані, Кореї, Фінляндії. І після війни європейські країни були зруйновані, Японія була зруйнована. І коли гарант С Ш А забезпечив їм безпеку, і все далі залежало лише від місцевих еліт. Хто хотів зробити свою країну успішною, той зробив. А були інші азійські країни, які так і залишилися бідними, і тільки зараз починають наздоганяти азійських тигрів. Тому і Україна, в нас немає жодних причин ставати успішними. У нас Влада, яка була останні сім років, так і залишається. А економічним блоком, як люди, фінансисти, паразити, які прийшли до влади в дві тисячі чотирнадцятому році і зайняли всі економічні посади, Національний банк, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, так вони і залишаються досі, ті самі, ті самі люди. Тому жодного економічного розвитку тут не буде, навіть якщо припиниться війна. Ну, є надія, що рано чи пізно будуть вибори, і може тоді в нас буде шанс, що переможе якийсь притомний е, президент, якась притомна людина. Що стосується війни і нашого уряду, і Шмигаля, який став міністр оборони, ну це такі, е, одне те, що уряд презентував свою програму в Інтерконтиненталі, <laughs> тобто по-багатому, вже говорить про те, хто ці люди. Презентація відбувалася по запрошенням, були гості, і вони там щось презентували мирне, якесь будівництво дитячих садочків, підвищення зарплати лікарям. Про війну не було ні слова. Тобто війна вже закінчилася. Я ж кажу, ми з вами просто не знаємо, про що домовилися Зеленський, Путін і Трамп. Але війна для урядовців вже закінчилася. Шмигаль більш детально розказав про свою працю міністром оборони і сказав, що він дозволяє військовим купувати старі корчі. Вирішуйте самі. Тобто нові машини будуть тільки в поліції, в ес бе у, в міністерських працівників, на державних підприємствах. Там все буде нове, як положено. А в армії купуйте корчі і на свої гроші. Ну, може, ми вам підкинемо щось. От такий з барського плеча дозволив військовим купувати корчі. Така ситуація, тому ну, воювати далі безсенсовно. То якщо Кабмін не забезпечує армію, міністр оборони не забезпечує армію, навіщо воювати? Це просто втрата людей і територій. Потрібно, звичайно, якщо не фінансується армія, просто підписувати мир, на яких умовах там пропонують, потрібно підписувати. От такі не дуже веселі новини, хоча мир – це завжди краще, ніж війна. Ну, а Зеленський, напевно, знає більше, ніж ми, тому він такий радісний.